Вітаю на каналі. Сьогодні сьоме серпня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Почав спіти такий гарний білом'ясий нектарин під назвою Snowdrop. Це білом'ясий сорт, дуже солодкий, крупний, товарний, транспортабельний, врожайний, такий невибагливий. Спіє він одразу після нектарину Мадам Бланшет, також білом'ясо, тому кому цікаво створити конвейер з білом'ясих, то ці два сорти будуть якби один одного подовжують по збиранню. Плоди двісті-двісті п'ятдесят грам в основному, є екземпляри окремі триста грамів, але всі отак плоди, наскільки часто зустрічаються, то двісті-двісті п'ятдесят грамів. Плоди дуже ароматні такі, такого гостро, гостро-солодкого такого запаху персикового. Один із найгарніших білом'ясих нектаринів після Мадам Бланшет. І вони дуже схожі між собою, тому як хто не розбирається, то він може сплутати їх. У Мадам Бланшет є невеличкий клювік, і вона трошки раніше. А так по консистенції м'якоті, по смаку вони майже однакові. Плодів завжди багато, мені подобається він такий ж стабільною врожайністю. Вроді дивишся, нема на що дивитись по зав'язі, потім раз і така купка плодів. Це в мене окрема щепа на інше дерево. Я його не проріджую, він сам собі витягує те, що зав'язав. Такий от гарнесенький. Знайшов спілий плід, зараз спробую, який він в цьому році. М, солодючий такий, прям медовий. По соку дивіться, що тут. Красота. Шкірочка середньої товщини така, трошки хрумтить, без кислоти. Сам, сама м'якоть дуже солодка, ледь відчутна кислинка, більше схожа із інжирними сортами по смаку, з білом'ясими. Ну, сорт шикарний, що тут сказати. Мадам Бланшет і цей сорт Сноудроп, вони в мене топові в колекції, білом'ясі сорти, які мені дуже подобаються. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.